Доброго дня, сьогодні двадцять дев'яте березня. Так як я казав, з пацанами ми поїхали десь за сто п'ятдесят — сто сімдесят кілометрів від нашої домівки. У нас тут є такі місця, от може вам видно такі місця, де колись були війська Австро-Угорщини. От я вийшов від машини, трошки відійшов, от перший сигнал. І зразу монетка, крейцер. Я вже його тримав в руках, протер в гарному стані. Крейцер, Австро-Угорщина. Показати, тут отакі окопи збереглися. От гляньте, в мій ріст. В досить гарному такому стані. А тут, напевно, їхнє містечко було. Зараз походимо. У мене тільки що був цікавий сигнал. Ви бачите, напевно, хто знає це. Є ручка від дверей, колись двері відкривали, закривали. Отакий листочок. Значить, якщо були двері, значить була хата або якесь приміщення. А якщо була хата, значить щось було в хаті. Шукаємо. А хто шукає, той обов'язково знайде. Правда, Дімон? Е, хочу розказати одну байку. Я ніколи в них не вірив, але це, напевно, прийдеться повірити. Вчора ми приїхали на те місце, де колись ми знайшли, минулого року, не колись, минулого року знайшли колечко. Приїхали і почали копати. У нас зламався прибор, ручка відламалася. Другий прибор е, два рази нам поламався. Відірвалося е, той лючок, я не знаю, як його назвати, цей, що акумулятори закриває. Ну, я подумав містику, я подумав то, що, напевно, дідуля на нас обідався, що ми йому хабара, хабара не, не дали. Зараз ми йому дамо. Приїхали на другий день спеціально в то місце.
Я розпакую.
От йому різні монеток кидай. То ми привезли йому хабарика. О, і монеток, і то все. Дідуль, не обіжайся на нас. Ми на другий день виправилися і сюди вже приїдемо за кілька днів. Ну, не за кілька днів, як нам вийде. Все, їдемо в зовсім інше місце. Попробуємо ще сьогодні там долю нашу. Так, попробую я таким чином. Є сигнал.
Є тут. Є монетка. Ні. Обідно, гудзик. Ай, ялки-палки, хтось так губив гудзики від подштанників. Вже третій гудзик. Гудзик від подштанників. Всім привіт. І так, наша мандрівка продовжується мальовничими краями Тернопільської та Хмельницької області. А от тут ви бачите, це село Тернопільської області. А от чуть-чуть далі ви туди, це вже Хмельницька область. От бачите, там фортеця. Минулого року ми цьому, на цьому місці були. Е, ну тут копати було неможливо, тому що, так як нам розказували місцеві жителі, ціле літо, цілу осінь дощів не було, і така земля була тверда, що прямо хоч, хоч ломом було брати, щоб викопати якусь ямку. От це весна, ми приїхали трошки покопати. Ну, будуть знахідки, ми обов'язково будемо будем вам показувати. Хлопці отам ходять внизу на городі якомусь. А я відійшов сюди на поле. І перший сигнальчик, якийсь значок випав. От він є. Якийсь гарний значок. Ну, обломане вушко. Ну, помию, якщо буде щось цікаве, то вам покажу. Продовжую. Крик. І перший динарик.
О,
Ну що, синку, як відчуття?
О, клас!
Не дурно ми сюди поїхали.
Не дурно. Перший сигнал.
Показуй.
Треба почистити.
Срібний? Ну супер. Дома будемо чистити.
Супер.
Давай продовжуємо.
А яка легенда?
Дімуська, продовжуємо, лайки ставимо.
Вообще супер. Клас.
Ну правда, я не знаю, що то є. От. Щось цікаве, а на, на поверхні землі лежало, бачите? Якась така. Якщо я, якщо я правильно зрозумів, це прикраса, по-моєму, римська, луниця чи ні? Може я помиляюся, може хтось знає.
Гарна, гарна річ. Видно, що старовинна. Ну все, продовжуємо. Знаєте, дуже багато шрапнелі. Дуже багато сигналів таких, що приходиться лишній раз копати. І викопав таку запчастину. Може хто впізнає, може хто знає. Це є ГАЗ п'ятдесят один, я знаю, мій батько колись їздив. Це стояла для ніг, ну, ногами переключати світло, дальнє ближній, такий перемикач. Світла дальнього на ближнє, з дальнього на ближнє. Отакий він є. Це теж кусочок історії. Ну так. Щось Андрюха знайшов.
Зараз дві секунди.
Ну, це дійсно знахідка.
Пара Я хотіла йти.
Андрюха. Так, ми вже хотіли з цього місця йти. Це реально, такої знахідки ми ще не знаходили.
Я таку ж навіть не бачив ніколи. Що таке?
Да, ти чемпіон.
Пах, пах.
Я думаю, що лайки зараз нам повалять.
Я знаю, що це таке.
Хочу розказати про наші знахідки в нашій двохдневній мандрівці. Багато знахідок цікавих, а деякі незрозумілі, але все рівно я вам показую. Ну, пряжка, я думаю, це вам зовсім не цікаво, але хай буде. Це, напевно, кришка від люльки, це незрозуміло, що якесь колечко, якийсь значок, медальйончик. Це не знаю, що це таке є. Воно от щось тут і дротики якісь. Чи це якась була прикраса, чи ні. Це спочатку думав, що це звичайний дротик, але це ні. Це теж щось таке воно цікаве. Ось така якась Підвіска чи що, не знаю. Потім це ми в інтернеті дослідили, що це є закінчення аксельбанта. Ось така гарна фібула. П'ятипала називається. Тут кусочки фібули. Один цілий динарик і два теж кусочка динариків. І от стільки гудзиків від подштанників, не знаю. <laughs> Аж цікаво, хто їх так губив. І дивіться, один гудзик в такому стані, як ніби його недавно відірвали. Потім монетки, одна ходячка, радянські монетки. Це взагалі леї, два лея. Це Румунія, Австро-Угорщина, гелери, один крейцер, один в гарному такому стані фенінг, Німеччина і от такі вбиті вже відживші монетки. Ну, поїздка була досить цікавою, результативною. Ми так розвідували місця, можна сказати. Знайшли ми одне, я так думаю, римське поселення. Не копане, я так думаю. Ну, на жаль, було мало там знахідок. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість знахідок на одному. Ну, оці знахідки теж, ну, я не знаю, чи це того періоду. Ну, будемо ми ще, думаю, там не один раз копати на тому місці, знімати і вам показувати. Якщо комусь цікаве відео, будь ласка, ставте лайк.